Привіт, малята! Сьогодні я хочу ознайомити вас з чарівним світом комах. Коли землю пригрівають перші весняні проміні, після зимового сну прокидаються комахи. Комахи – одні з найбільш непомітніших мешканців землі, хоча в природі їх нечисленна кількість. Світ комах дуже дивовижний, адже їх вважають першими істотами, які з'явилися на землі. Спостерігати за життям комах можна будь-де. Вони живуть повсюди – на землі, у землі, на траві, на квітах, на деревах, в будинках і навіть на воді. Всі комахи різняться між собою, але в чомусь вони схожі, наприклад, в тому, що не мають скелета. Більшість із їхніх тіл складаються з трьох відділів – голови, грудей і черевця. Вони мають вусики, органи зору, ротові придатки, можуть мати декілька пар ніг та крила. Деякі мають жало. Корисні – це ті комахи, які виконують корисні функції. Наприклад, запилюють квіти, борються зі шкідниками. Ось як жук-сонечко, який поїдає дрібних попелиць, які шкодять рослинам. Бджілка-трудівниця, яка запилює квіти та приносить нам мед. Мурахи, їх вважають санітарами в природі. Комах, які приносять шкоду, називають шкідниками. Серед комах-шкідників можна побачити колорадського жука, який разом зі своїми лічинками поїдає листя картоплі і інших рослин. Хрущ і його личинки можуть нанести велику шкоду усім рослинам, навіть деревам. Гусінь метелика капустянки, що є теж шкідником, гризе листя капусти. Деякі з них можуть бути збудниками хвороб і небезпечними не тільки для рослин, а й тварин і навіть людей. Це такі, наприклад, як комарі, мухи, кліщі. Собаці чи кішці можуть дошкуляти блохи та кліщі. А лічинка молі може зіпсувати одяг. А чи знаєте ви, що найсильнішою комахою вважають мураху? Вона здатна піднімати вагу, яка значно перевищує її власну в багато десятків разів. Тарганів вважають самими живучими комахами. Самою ненажерливою комахою у світі є сарана. Також у природі є такі метелики, які за один день встигають з'явитися на світ, залишити потомство і померти. Бабку вважають найшвидшою комахою.
Богомол єдиний з роду комашиних, який може повертати голову в сторону. Є серед комах прекрасні, вичурні, різнобарвні, а є й смертоносні. Ось такий чудовий світ комах. Приєднуйтесь до світу природи, адже він такий багатий на різні дива. А на сьогодні все. До нових зустрічей!